До мене сьогодні надійшло 1065 звернень людей, мешканців Дарницького району, про те, що ця стоянка не буде тут стояти, і люди протестують проти встановлення чи будівництва на цьому місці житлового будинку і дитячого садочка. Значить, я прочитав ваше звернення, заїхав в Київську міську державну адміністрацію і запросив сюди керівника, точніше, першу особу Житлоінвесту. Це комунальне підприємство, яке отримало цю земельну ділянку рішенням сесії Київради. І ми з ним провели відповідну бесіду, зараз оглянули територію. Він виступить перед вами, пояснить позицію. Що стосується позиції комунального підприємства Київської міської адміністрації, тому що ради сьогодні, ви знаєте, немає. Та рада, яка є, вона нелегітимна. От якби була нормальна рада, вона б відмінила це рішення, я так думаю. Що стосується мене особисто, моєї позиції, я буду захищати ваші інтереси до кінця. Я пояснив В'ячеславу Івановичу Непопу
Спасибо.
Мы верим вам.
про те, що якщо ми не домовимося, тобто ви і В'ячеслав Іванович, і комунальне підприємство, забудовник, який сьогодні теж представлений тут в особі керівника, якщо ми не створимо зараз групу робочу, чи як би її там назвати, з якою сядемо за стіл переговорів, я готовий прийняти участь, і не вирішимо полюбовно всі питання, які б влаштували тих мешканців, які живуть в цих будинках, я ставлю на цьому майданчику палатку, напишу на ній «Приймальна народного депутата Яреми» і буду приймати громадян взимку, влітку, весною. Я пояснив В'ячеславу Івановичу і сподіваюся на вашу підтримку, але в першу чергу я хотів би, щоб ми це питання розібрали з вами мирним шляхом. Щоб ми не допустили там кровопролиття чи якихось інших ексцесів, щоб від цього пострадали люди. Тому це в першу чергу, якщо не вдасться нам мирним шляхом вирішити це питання, тому що сьогодні, відверто кажучи, сподіватись на правоохоронні органи я не можу. Вони сьогодні служать одній політичній силі, а не закону і українському народу. Тому будемо разом з вами відстоювати свої інтереси, в тому числі і фізичним шляхом. Я зараз надам слово В'ячеславу Івановичу Непопу, керівнику комунального підприємства «Житлоінвестбуд». І після цього ті люди, ті громадяни, які живуть в цих будинках, які мають бажання, ми створимо ініціативну групу і будемо полюбовно чи мирно, як скажете, вирішувати питання для того, щоб вирішити його по суті. Домовилися?
Да.
І сьогодні проведемо такий збір.
Може, проголосуємо, складемо протокол, як потрібно, щоб у нас були якісь офіційні документи, відповідно з якими, якщо зараз нам не вдасться досягнути розмову, я буду ходити, звертатися до генерального прокурора, піднімати це питання в парламенті, до президента, до прем'єр-міністра, щоб всі залишилися задоволені. Дякую, будь ласка.
Спасибо. Вам дякую.